To attract the best companies and the best partners and the best interest rates. Щоб залучити найкращі компанії, найкращих партнерів і отримати найкращий рівень відсотку по кредитах. Україна має попрацювати над зміною законів про підприємницьку власність, зробивши у цьому пріоритетом номер один прозорість. Вона має продовжити опрацьовувати свій податковий кодекс і забезпечити рівність усіх перед законом. Як посол, я часто чую скарги американських компаній на труднощі, з якими вони стикаються в Україні, і мені хотілося б, щоб тон цих розмов змінився. Я хочу, щоб підприємці США хвалили Україну за те, як легко тут працювати я дуже задоволений, що Україна покращила свої показники в рейтингу світового банку щодо легкості ведення бізнесу і аплодую чудовій роботі українського уряду, що зробив реформи своїм пріоритетом. Але ще багато треба зробити, адже недостатньо мати хороші закони на папері. Вони мають бути втілені чітко і повністю. Доказом цього покращення буде прихід в Україну інвесторів із своїми ідеями і капіталами. Це прийде, я впевнений, але тільки завдяки наполегливій праці вашій і ваших колег, аби змінити бізнес-клімат і сказати ні з